Зниження комфорту та порушення стилю щоденного життя, зростання рівня смертності та інвалідності населення – все це пов'язано із повномасштабним вторгненням. Відтак медикам області доводиться шукати нові можливості покращувати громадське здоров'я відповідно до закону України.
Просто органи місцевого самоврядування всі не чітко ще знають, як і що необхідно робити, як це можна попередити, як попередити захворюваність, як вести себе, щоб населення в громадах було здорове, щоб не хворіло. А в нас зараз ще в період війни у нас цих проблем досить багато хватає. Ці проблеми будуть обговорюватися, будемо націлювати на роботу, вони будуть піднімати питання, які їх цікавлять. Ми будемо націлювати і обговорювати ці питання, що необхідно, як робити.
Допомагатиме у цьому громадська організація «Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я». Вони вже почали перемовини з представниками Асоціації фахівців з громадського здоров'я США, Швейцарії, Німеччини. В рамках партнерства з міжнародними організаціями фахівці з України зможуть проходити спеціалізовані навчання та тренінги у країнах-партнерах.
Ми вибрали Хмельниччину не випадково, тому що громади, які тут є, вони активні і мають певні напрацювання в напрямку громадського здоров'я. Ми хочемо сьогодні, зустрівшись з владою обласною, міською владою і з громадами, які зараз присутні тут, їх є 7, якраз вивчити їхні проблеми, з'ясувати, які дійсно ті активні проекти, які вони вже над ними працюють.
Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я підписала меморандум із мером Хмельницької тергромади про співпрацю.
В нашій асоціації є чимала кількість експертів в різних галузях, але це безпосередньо які стосуються системи громадського здоров'я. Також ми сьогодні хочемо з'ясувати серед громад, яка є потреба у них в кадрах безпосередньо це фахівці громадського здоров'я. Сьогодні в країні не така велика кількість ВНЗ, вищих навчальних закладів, готують фахівців з громадського здоров'я. Це бакалаври і магістри. Тому ми хочемо почути запит від громад, який в них є на ці кадри, їхню кількість, і пропонувати державі, тим чи іншим міністерствам і відомствам, щоб при коригуванні освітньо-професійних програм у вищих навчальних закладах якраз врахували ці потреби, ці запити і таких фахівців навчали.
Захід націлений на взаємодію та обмін досвідом фахівців сфери громадського здоров'я та санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. І спільними зусиллями вони робитимуть усе можливе над реалізацією державної програми. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».